Ранок у соцмісті.
Свист ракети та вибух о 6 ранку. Уламками та склом буквально усіяна одна з центральних вулиць міста. Ранок для криворіжців розпочався з атаки росіян. Позаду мене той самий готель, який росіяни атакували ракетою. Тут бачимо, що будівля зруйнована вщент з першого до третього поверху. Дивом вдалося уникнути великої кількості жертв, бо наразі готель не працює, каже керівництво. Від російського терору буквально здригнулося все місто. Ось що кажуть місцеві про момент атаки.
Прокинулись о 6 ранку, так, від вибуху. Ми мешкаємо через три вулиці, схватили дитину з ліжечка і побігли до коридору. Зателефонували мамі, вона в цьому будинку мешкає. А вона каже, щось в мене вікон немає і двері не відчиняються навіть з кімнати в кімнату.
Від ракетного удару по місту травмовано п'ятеро людей. Троє жінок, двоє чоловіків та 10-річна дівчинка. Її та ще одну постраждалу у стані середньої тяжкості довелося ушпиталити.
У нас п'ятеро людей отримало поранення. На превеликий жаль, дівчинка 10 років знаходиться зараз ще в лікарні. Стан її розцінює як середньої тяжкості.
Вибуховою хвилею понівечено більше трьох десятків багатоквартирних будинків біля місця атаки. В них побиті дахи, а вікна та балкони повилітали більш ніж у тисячі квартирах.
Вікно було вирване, вибите, стекла куча, на кроватях стекла, там стекла, там все пообривало. Господи, мама, слава Богу, що ти жива. А це все, мені кажеться, этот. І сказала, щоб він пропав, той брат, який був нам завжди братом, а тепер він ворог номер один.
Від вибуху понівечено і цирк, палац молоді, магазини, автомобілі та чотири заклади освіти.
Працівників серед постраждалих немає. Практично всі вікна навчальних приміщень, вони постраждали або частково, або повністю. Тобто зруйновані склопакети, зруйновані пошкоджені рами. На час проведення ремонтних робіт ми перейдемо поки що тимчасово в онлайн режим, будуть діти і вчителі працювати онлайн.
Наразі на місці працюють рятувальники, комунальники та медики. Штаб допомоги облаштували поблизу. Сформовано бригади, які допомагають пенсіонерам та маломобільним.
Штаб розвернуто на базі 103-ї школи. Значить, плівка, ОСБ, рейка, цвяхи, все, що треба. Створені бригади з комунальників, які допомагають людям, хто цього не може, пенсіонери, інваліди і так далі. Це все зробити. Також там пишуться заяви на матеріальну допомогу.
За допомогою та будматеріалами тут вишикувалася величезна черга.
У мене квартира на третьому поверсі, то в мене повибивало всі абсолютно шибки. Сусіди подзвонили, кажуть, приїжджай, лови вікна. Написав заяву в поліцію на допомогу, звісно.
Ну, зараз ось чекаю в черги пленку, доски, щоб забити, бо дощик вроді обіцяють.
Станом на 17 годину у Кривому Розі відомо про шістьох постраждалих під час ракетної атаки по місту. До лікарні звернулася 58-річна жінка із переламом кінцівки. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.